Блокпости захистити адміністративний кордон із Кримом не здатні. Натомість, на думку Анатолія Гриценка, на кордоні Херсонщини треба розгорнути як мінімум три бригади, які зможуть адекватно реагувати на можливу загрозу.
Якби розгорнули 3 або 4 бригади, то ніяка раша сюди б не прорвалася і не прорветься.
На думку Анатолія Гриценка, керівництво армії припускається фатальних помилок і тому наполягає на зміні нині діючого міністра оборони.
Валерій Гелетей не справляється зі своїми обов'язками. Має бути міністр, який справді закладе підвалини для розвитку армії, починаючи з уточнення проекту бюджету на 2015 рік, який забезпечить солдат всім необхідним, щоб вони не гинули, який забезпечить через спрямування роботи Генштабу і командування, щоб у нас на Сході були перемоги, не поразки.
Спілкуючись із херсонськими журналістами, Анатолій Гриценко ще раз наголосив на необхідності негайного підписання закону про очищення влади. Коментуючи побиття в Одесі Нестора Шуфрича, він зазначив, що викорінювати злочинців з влади має закон, а застосування фізичної сили є неприпустимим. У Херсоні лідер громадянської позиції зустрівся із місцевими волонтерами, які допомагають військовим підрозділам, розташованим на території області. Анатолій Гриценко подякував людям, які в цій складній ситуації підставляють свої плечі державі.
Кошти, які люди перераховували на рахунок Міноборони, березень, квітень, травень, червень, аж до 2 липня, вони лежали без руху. Хто тому винний? Прем'єр Яценюк лише 2 липня видав документ, яким визначив порядок використання тих коштів. До того часу, до 2 липня, Міноборони, яке всі критикували, що воно не використовує кошти, не мало права їх використовувати.
В той же час лідер громадянської позиції вважає, що запровадження воєнного стану значно б полегшило забезпечення військових.